Вітаю! Ми з вами вже вивчили чотири цифри – один, два, три і чотири. Тож давайте трохи пограємо. Наш вже знайомий зайчик запросив для, до себе на чаювання своїх друзів і приготував для них частування. А скільки ж друзів прийшло до зайчика? Якщо зайчик, то один, так? І скільки ще друзів прийшло? Ще один, два, три. До одного, дру-, до одного зайчика прийшло ще троє друзів, і скільки їх вийшло разом? Один, два, три, чотири. Зайчик приготував чотири тарілочки. Рахуємо. Один, два, три, чотири. І чотири чашечки. Один, два, три, чотири. І приготував частування. І треба розкласти те частування по тарілочках по одному тортику. Давайте розкладемо по одному тортику. Усім, щоб дісталось, так? По дві цукерочки курчатки. Дивимось, де тут наші курчатки. Один, два. І ще один, два. По три цукерочки бджілки рахуємо. Один, два, три. Кожному, так? Один, два, три кожному. Один, два, три. Жирафчику. Один, два, три. Слоненяткові. І ще в нас лишились горішки. Їх треба по чотири порозкладати. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Зайчику кладемо. І ще один, два, три, чотири. Мишці кладемо. Один, два, три, чотири. Жирафчику даємо. І один, два, три, чотири. Слоненяткові. Ось ми з вами і розділили усе частування між друзями порівну. Дякую.